Нас хочуть перетворити Золочівський район так в трошки більше село. І тому я сьогодні хочу повідомити, чому було перенесено управління, газове управління в Буськ. Ініціював це голова фракції, наскільки сьогодні стало відомо, в обласній раді, через Київ і забрали в Буськ. З таким окладом собі чи заробітною платою двадцять п'ять тисяч. Не чую реакції порівняно з тисячою двісті людей. От. Значить, ініціювали фрак... голова фракції партії регіонів обласної ради. От. Ми зараз вирішуємо інше. Давайте будемо конструктивно працювати і так далі. І тому в мене є, пане голово, на сьогоднішній день пропозиція повернути газове управління в Золочів. Ініціювати будемо то через Львів і Нафтогаз України і через Київ. На сьогоднішній день така можливість з'явилася. Прошу то внести в порядок денний сесії.
Тобто звернення, так?
І так, про повернення.
Про повернення.
Комусь захотілося так.
Золочів нет.